Німецька класична філософія як особливий етап розвитку новоєвропейської філософії. Уявімо собі, що фахівцями в галузі світової філософії поставили запитання: якщо була б гіпотетична можливість зберегти лише одну історичну форму філософії, яку б саме вони залишили, за умови, що із нею можна було відродити основну проблематику та найважливіші надбання людської думки. Без сумніву, досить велика кількість їх назвала б німецьку класичну філософію. Існує думка, що німецька класична філософія уособлює філософію як таку. Значною мірою це пояснюється тим, що вона постала закономірним результатом попереднього кількатисячного розвитку філософської думки. Німецька класична філософія була останньою формою класичної європейської філософії. Після неї розпочинається розвиток некласичної філософії. Тобто німецька класична філософія сконцентрувала і водночас вичерпала інтелектуальний потенціал філософської думки класичного типу. Зрештою, саме тому їй виділяють як окремий і особливий етап розвитку новоєвропейської філософії. Серед основних причин виділення німецької класичної філософії є три. Перше, німецька класична філософія увібрала в себе провідну проблематику та ідейні здобутки новоєвропейської філософії загалом. Друге, крім того, вона ввібрала в себе важливі досягнення усієї попередньої європейської філософії, починаючи з античної. Третє, вона піднесла на новий рівень формування та вирішення основних проблем попередньої філософії, тобто по-новому їх осмислила і сформулювала, надала їм нового трактування. Німецька класична філософія збагатила філософію і науку цілою низкою ідейних надбань, до яких треба віднести насамперед чотири провідні принципи, які широко використовуються сучасною наукою. Перший принцип – це принцип активності або діяльності. В основі всіх знань, понять і думок лежить людська активність. Ми знаємо лише те і наскільки, що і наскільки увійшло в контекст нашої діяльності.
Друге – системності знань. Будь-яке знання набуває свого обґрунтування, достовірності та виправдання лише в системі знань. Третій принцип розвитку. У світі все пов'язане з усім. Цей загальний зв'язок резюмується єдиним результатом розвитку. Четверте – рефлексія. Розвиток знань, а також і розвиток узагалі можливий лише тому, що кожен урок в процесах буття входить в єдине ціле. Тому розвиток постає поглибленням і збагаченням змісту тих процесів, що розвиваються. Розвиток пізнання відбувається через рух від неусвідомленого до усвідомленого, від усвідомлено часткового до усвідомленого повністю. Зазначені принципи широко використовує сучасна наука. Ввійшли вони також і в масову свідомість.